Надія Рогульська, власниця агенції дитячих свят «Джем» та дитячого клубу кафе «Orange». Ідейна натхненниця, що перетворює мрії малюків на живі емоції. Освіту здобувала у Вінницькому державному педагогічному університеті. Заміжня, має дорослого сина. Життєве кредо – кожен день – це шанс зробити чиєсь дитинство щасливішим.
З приводу тих, кому свято потрібно, бо це наше майбутнє, це наші юні е, вихованці, вихованки і взагалі дітки, то ось про них хочеться сьогодні поговорити з пані Надією, тому що ось вона спец, вона експерт у дитячих святах, вона знає, що діткам потрібно, як зробити їх щасливими. І для тих, хто до нас щойно нагада... доєднався, нагадаю, що це Надія Рогульська, власниця агенції дитячих свят «Джем» та дитячого клубу кафе «Orange». Ще раз доброго ранку вам.
Доброго ранку. Ну, свято як мінімум раз на рік. Правильно?
Е, ні, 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 два.
Яке ми, яке ми ну, не можемо пропустити ні в якому разі.
Е, да.
Да. Тому батьки зазвичай починають готуватися, да, ну, як мінімум за місяць. Да. Дуже рідко буває, що там за тиждень чи, чи ось так. Тому ми створюємо ці дитячі свята, де от, ну, дитина, ми втілюємо її мрію. Да.
Так.
Як вона хоче своє свято. І що ми замітили, що дітки, вони зараз стали такі мудрі, і вони знають, що вони хочуть. Да? І дуже часто зараз ми спілкуємося, ну, зазвичай наш клієнт – це батьки, да.
Да, це да. Угу.
Ось. Але я завжди хочу поспілкуватися з дитиною, щоб знати, як вона хоче своє свято. Да? Тому, і вона, вони чітко кажуть, я хочу це, я хочу це, я хочу це, тому що дітки зараз дуже часто бувають на різних святах.
Угу.
Ось, так що так.
І що це? Це, це і це. Що це? Що це?
Ось, бачиш на екрані, лабуба.
Що?
О,
А, тобто
О, ось, ось, ось це вони
дивіться.
на,
хочуть зараз.
<laughs> Да.
аніматор ростовий, ростова лялька, да, люблять?
Лабуба. Да, діт, да, дітки чис, зна, ну, кожен іменинник знає, якого героя він хоче запросити до себе на свято. Да. Ось він чітко знає, яке він шоу хоче побачити. Ось, і чітко знає, кого він хоче запросити на своє свято. І куди він хоче прийти на своє свято.
Е, ви знаєте, дуже радує, що зараз і батьки стали, ну, типу, такими більш, ну, не те, що там friendly до дітей, але принаймні дослухаються до них.
Розуміючими.
Да, типу, ти, коли дитячий день народження, це ж завжди, типу, збираються дорослі, а ти сидиш збоку і такий, типу, прикольний дитячий день
Раніше.
Тебе кличуть тільки торт задути.
народження. Да, да, да.
Торт!
Ну, ще можеш віршик розказати, якщо прям дуже круто. А зараз ти такий, типу, кого ти хочеш, яке ти хочеш днюшечку? Тобто ти розумієш, що дитячий день народження – це коли ось зібралися однолітки, типу, діти, і вони, їм весело, їм класно, їм запам'яталося те, що відбувається навколо. Це те, про що я завжди наголошую, що якщо ви щось робите, то робіть це для того, кому ви робите. Тобто, якщо це е, там концерт для молоді, то робіть його для молоді, не робіть його для, там, не знаю, для дітей або для дуже дорослих, яким це не цікаво. І так само дитячі свята. Ось. Е, і в зв'язку з дитячими святами, то, е, не знаю, я розумію, що е, ви, ви, ви кажете, що там один раз, це я так розумію про день народження.
Наближається ще одне.
Але ж для мене особисто завжди в дитинстві було, ну, типу, як мінімум два.
Так, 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 так.
Бо ще Новий рік був, і я його прям і зараз дуже полюбляю. Типу, для мене день, день народження, Новий рік — це якісь два таких окремо великих свята. Новорічні свята, як часто потребу...
Як часто
Як часто?
Як часто
Ні, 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 я в тому, ні, ні, я, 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 я в тому плані, що, що, е, да, що як, як, як часто е, люди все-таки там за, да.
Ну, зараз два рази на рік, да, Святий Миколай і Санта-Клаус, да, або зимовий чарівник, да, тому трошечки стало більше.
Ось, тобто, як часто взагалі люди звертаються з просьбою організувати не, не просто там день народження,
Да.
день народження, да.
а саме там новорічне свято?
Е, да, ну, у нас зараз свята починаються, новорічні свята починаються шостого грудня.
Угу. Так.
Ось. Ми вже звикли до цього, да, що шостого, вже на шосте грудня в нас мають бути готові новорічні свята.
Угу.
Тому що до діток має шостого грудня завітати Святий Миколай.
Миколай, да.
Ось. Е, батьки звертаються, ми беремо ці такі листи, все інше. Ось, і Святий Миколай, е, хто бажає, приходить до нього додому і вітає. Але зачастую все ж таки так і залишається, що в новорічну ніч, тридцять першого грудня, до кожної дитинки завітає зимовий чарівник або Санта-Клаус.
Ага. Да. Да.
Тут вже як е, діти звикли, да,
Як подобається більше, да.
Відповідання.
ось, е, і ось це, да, воно незмінно вже багато років.
Угу.
Багато-багато років ми створюємо таку зимову магію. Да. Е, якщо діти писали листа, ми просимо цей лист, щоб нам дали все це в мішок. Все, у нас заряджаються мішки, да, тобто Санта-Клаус приходить, він каже, ой, щось в мене мішок розрядився, поставимо його на зарядку, ставлять на зарядку, ну і зазвичай це, звісно, секрет. Я думаю, дітки нас не чують, вони в садочках, в школах, <laughs> да, батьки в цей момент в мішок, да, складають подарунки, да, і які ми вручаємо діткам.
Ну, звичайно, да. Да.
Тобто ця тенденція, вона не зникає, да, вона із ріку в рік, із ріку в рік переходить, і така новорічна магія створюється кожного року.
А давайте заглянемо, заглянемо за куліси трошечки. Ми ж можемо за всім цим, ось за всією цією магією свята. Це ж досить такий серйозний, кропіткий процес підготовки. Це ж репетиції, мабуть, тренування, костюми.
Костюми.
Це ж окрема така ніша, яку майже не видно під час свята, бо коли все працює, воно все класно. Ось, а ніхто ж не задумується, скільки вкладається в це ресурсу. Як, скільки часу займає сама підготовка?
Ну, до новорічних свят ми починаємо готуватися вже в вересні. Mm-hmm. Да. Ми відвідуємо заходи, ось, ми пишемо сценарії, ми продивляємося концепцію, ми е, зустрічаємося і проговорюємо, яка в нас буде ідея цього року, да, яку магію ми маємо створити для дітей. Е, ось. І в цьому році у нас якраз програма називається «Різдвяні залаштунки». Да?
Угу.
Це коли ельфи, вони починають, да, з чого починається, там Санта-Клауса, ось така різна ідея. Да? І ми вже підібрали Санта-Клаусів, ось ми вже прорепетирували, да, <laughs> Взяли,
Провели кастинг Санта-Клаусів.
Вже, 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 вже їх трі- трі- трішки відгодували, бо ж постійно це по- по- я просто, я ж з- да, да, да.
е, да, взяли, ну, знаєте, з цим зараз проблем немає.
Це, це...
Якщо він такий худий, як ви, ми, ми зробимо вас трошки, да.
Є, є, про- є, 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 є проблема. Значить, дивіться, є проблема. Коли ні, ні, та й грішив оцією штукою з Санта-Клаусом пов'язаною.
Трошки гладкішим, да.
Перше, що ці кмітливі люди кажуть, а що ж це такий худий Санта-Клаус? Кажу, бо в нього багато роботи, він не, не встигає до вас до всіх забігти.
Багато ходить.
Просто, ну, діти, вони ж такі, вони ж максимально прямолінійні. Хто я такий? Ти Баба Яга. Такий, ну, я ж чарівник, подивіться, ну, колпак, все, ти Баба Яга. І все, і ти такий, та ну.
І ти такий, ладно.
Ось. Типу, да.
Баба Яга.
Да.
Ні, ну зараз з цим проблем немає, да, так що у нас всі Санта-Клауси такі, як треба, трошки упідані, да, вони
Да. Все, все як має бути, да? Тобто
Не бігають.
п'ють, вони люблять, вони люблять склянку молока, печиво, і ми про це діткам кажемо, да, що якщо, да, там ви можете залишити, щоб у вас була там стаканчик теплого молочка, да, ось, і печиво, і Санта-Клаус <laughs> залюбки все це зробить, тому що, ну, діти, вони мають вірити, да, в цю магію, і, ви знаєте, діти не перестають вірити.
не бігають. Угу. Звичайно, звичайно, це перше. Угу.
І це, ну, дуже-дуже, да, дуже-дуже тішить.
Це тішить.
Ось що все одно діти чекають, діти пишуть листи. Понятно, що вже старші, які там вісім плюс, дев'ять плюс, десять плюс, вони розуміють,
В яких, яких же є
Але
але,
інтернет, Ютуб і
пишуть.
але
Тікток.
І доступ.
листи пишуть, просто в них подарунки, самі
Да.
Так.
розумієте.
Да.
Там айфон сімнадцять, там, да, в них вже більш такі
Да, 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 да.
А потім питають, чого Санта-Клаус худий.
подарунки.
Айфон сімнадцять!
Попробуй зароби.
сімнадцятий, да. Попробуй зароби альфам, скільки треба, да, обійти.
Давайте трішечки поговоримо про ваше кафе, клуб-кафе «Orange». Чому саме клуб-кафе? Що там відбувається?
Е, тому що в цьому, чому клуб? Да? Тому що в цей клуб ми запрошуємо також і на різні майстер-класи. Да? Там ми робимо тематичні свята. Да? Ось, наприклад, у нас є спектаклі і свята, ми робимо на Хеллоуін, на Новий рік у нас ми запрошуємо діток. Ось, у нас такі три годинні там свята, тому, ну, це, ну, не як кафе в чистому виді, да, дитяче, як ми можемо там в дитячих розважальних центрах бачити.
Угу.
Але до нас можна не просто прийти поїсти, да? У нас можна прийти, відвідати у нас якийсь майстер-клас, якийсь захід. Да? Тобто ми робимо заходи на Новий рік, Хеллоуін і на День матусь.
Угу.
Да, це у нас такі спектаклі. На Новий рік у нас є для малюків бебі спектаклі, да, там «Моя перша ялинонька». Да, от. І залюбки діти приходять в наш простір, тому що от малюки від року до трьох, да, куди їм можна прийти на новорічне свято?
Угу.
Да? Ці діти зазвичай, коли таке велике свято, да, запрошують, і там дітки різновікові, від маленьких і зазвичай старші, вони тако маленьких трошки.
До, до, додому, до сусідів. Так, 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 так.
А тут саме ми розказуємо, хто такий Санта-Клаус, вони знайомляться, їм приділяється увага.
Є таке.
Да? Ось. Тому це саме клуб кафе. Ми направлені більше на розвагу дітей і на її індивідуальну як це сказати, орієнтованість в тому чи в іншому м,
Угу.
Вікові.
вікові. Да.
Ну, це насправді круто, що можна ось в два-три роки прийти вже десь і поклубитись.
Тому,
<laughs> Все, мам, я в клуб.
Да, все, пока. Буду в чотири дня.
а, ну, на жаль, такі маленькі без мам не допускаються.
Не зрозуміло, без, да.
Мама каже, я з тобою, я теж хочу в клуб.
Не допускаються, да.
І мама така, ну візьми мене з собою в клуб, я давно теж не клубилася.
Але чому, да, не допускаються без мам?
Да.
Тому що, ну, дитині хоча б, да, хоча б е, вона має заглянути і побачити, ага, мама є.
Ну, звичайно, так.
І тоді дитина, вона <laughs> душевно спокійна.
Так, так, так. Звичайно, питання безпеки, воно ж завжди попереду.
Да, да.
Е, так, а якщо говорити взагалі ось про е, спектр послуг, ми поговорили там про клуб, яким, ось накидайте тако персонажів, які взагалі є. Ми почули про Лабубу, ми почули про там Санту, ми почули про Миколая. Е, які ще, можливо, якісь, крім там Щенячого патруля, можливо, ще якісь є, там, ми бачили черепашок ніндзя. Які ще такі герої, які ось взагалі ось цікаво, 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 про них ніхто не знає, можливо.
Угу.
Того, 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 того і замовляють Лабубу, да? Бо...
Наш біговий клуб можна запросити.
О, уявіть.
Да.
Такі герої, про яких ніхто не знає.
Да, да. <laughs>
Ну, дивіться, які в нас спортивні, да,
Да.
Так, хороші,
черепашки ніндзя.
Да.
черепашки класні.
Да.
А ми...
Бігають добре. Е, да, ну, дивіться, супергерої, да, Бетмен, Людина-павук.
О.
У нас є Віллі Вонка і Зефірка, шоколадна фабрика.
О.
Е, ось у нас є Мавка і Лукаш, Сонік і Еммі.
М. Вау.
Ось у нас є космічна вечірка. У нас є різні принцеси, да, це Попелюшка, Спляча красуня. Тобто біля ста героїв. Ось тут у нас палеонтологи з динозаврами. Да, у нас є динозаври як з відкритим обличчям, так і е, ростові ляльки.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, зазвичай це більш літня програма, ми відправляємося шукати нашого е, патізавра, ми його так називаємо, патізавр.
Мгм. Ага, ага.
У нас не динозавр, а патізавр, да, бо він прийде, ми з ним почнемо тусити.
Патізавр. Ага.
Е, ось, у нас є ляльки Лол, у нас є єдиноріжки дуже круті, класні. Да.
Юр, легше було б ставити питання, кого в них нема.
Да.
Ні, ну почекай, мені, мені, мені цікаво.
Риба меч.
Ось. А Гаррі Поттер популярний ще чи вже все, пройшла ця Гаррі Поттерська?
Так, Гаррі Поттер. Е, ні, він популярний, але він вже більш для старшого віку, там сім плюс, да, і до цієї програми вона не, не чисто така, ну, ігрова програма, конкурсна, анімаційна, а тут ми ще додаємо елементи магії, да, елементи експериментів, да, де ми використовуємо або рідкий азот, або сухий льод.
Да? Угу.
Да. І тут вже діти, вони можуть трошки спробувати, зараз дітей, ну, <laughs> чимось здивувати дуже, дуже складно, але ми знаходимо ці такі елементи, експерименти, де вони все-таки, ми бачимо ці очі, вау, да, да ладно, да.
Да. Обов'язково треба. А чи, а чи було таке щось, типу, ну не те, що там замовлення під ключ, а ось ми хочемо, щоб якийсь персонаж, а його немає. Наскільки реально таке замовлення зробити.
Знаєте, зараз хотіла сказати, просто якраз на екрані, да, е, наша Аня, це артист оригінального жанру, і це наше шоу мильних бульбашок.
Да. Ага. Угу.
Ем, до речі, саме найкраще у нас шоу мильних бульбашок. Да, і ми єдині, хто робить мильні бульбашці на спеціальній рамці, да, з якої видуваються мильні е, бульбашки різного спектру.
Вау.
Да.
Угу.
Е, ось тому що в свій час от шоу мильних бульбашок ем, е, почали відка-, ну, відмовлятися.
Ну, ти побачили вже, да, да.
А вже було, а там нема чим, е, ось. Ну і подивіться, да?
Ну,
Це зовсім.
Да, оце парові мильні бульбашки, да. Це вже шоу, ну, достойне шоу, да, де є здивувати не тільки дітей не можна, а навіть дорослих. Да, бо навіть дорослі потім просять, а як це ви робите? А можна спробувати? Да? І вже коли в них теж очі світяться, ми розуміємо, що, да, що ну, от ми прямо тут, да, можемо здивувати, і магія вона не зникає. Да? Треба йти вперед і дивувати не тільки дітей, а ще й дорослих.